Незабаром у Шостці стане можливим проведення коронарографії та стентування. Все завдяки ангіографу, який днями отримала медична галузь міста. Про це під час сесії міськради повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Ангіограф – апарат для допомоги хворим з різними судинними захворюваннями. Судинними. Ангіографія – це графія судин. То це все починаючи від судин головного мозку, закінчуючи судинами і ноги, і, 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 і руки, і всі. І... Но в основному він буде спрямований по двом програмам. Це перше, він нам дається по е, е, інтервенціям нейрохірургічним, це лікування інсультів, і кардіологічним.
Як зауважив Олег Штогрин, наразі декілька лікарів проходять навчання, аби мати можливість працювати з новим медобладнанням.
По коронарографії у нас вже є два підготовлених спеціаліста. Вони ще не зможуть, може, самостійно працювати, але вони, але вони зможуть працювати. Я сподіваюся, тому що ніхто з нуля не починав, понімаєте. Що стосується нейро, тут важчі вопроси. Не мало того, що це складніше, і, по-друге, ще й фахівців. У нас поки готується один такий. Він вже четвертий місяць вчиться в Києві, в інституті Ромоданова, в інституті нейрохірургії. Він вже четвертий місяць там, в лютому закінчить. По серцевій учаться двоє, закінчують кінець січня, кінець лютого.
Аби заохотити медиків працювати у Шостці, їм пропонуватимуть житло. Про це розповів міський голова Микола Нога.
Вишукано три квартири, які розвалені, розламані, але, скажімо так, вони є. Фахівці готують програму, яким чином надавати, щоб це була програма, і на слідуючу сесію ми винесемо, ви затвердите, і таким чином ми будемо підтримувати лікарів. Те, що ви просили, така програма буде діяти.
Ангіограф буде встановлено у приміщенні Шосткинської центральної районної лікарні. Обстеження на ньому будуть проходити хворі, які лікуються на стаціонарі. Проте, як зауважив Олег Штогрин, можливе обстеження і для профілактики.
Це будуть відбиратися, опять же, хворі кардіологами, не сімейними лікарями, кардіологами. Наприклад, хворий довго хворіє на серцеве захворювання якесь, його кардіолог обстежує і знаходить в нього, ну я одне таке показання знаю, як, як не кардіолог, наприклад, там стабільна стенокардія довго, довгий час. Цьому хворому показана коронарографія. І він не поїде вже в Київ чи в Суми.
Чи буде платним обстеження на ангіографі, поки що невідомо.